На Прикарпатті розгортають структурний підрозділ З С У. Це буде мотострілецька частина. Більше розкаже Володимир Шаховець, начальник Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також Роман Янко, який вже став добровольцем новоствореної бригади.
Відповідно до всіх завдань, які визначені нам президентом України, Верховним головнокомандувачем, головнокомандувачем Збройних сил України, зараз по всій Україні створюються резерви, тому у Івано-Франківській області є вже розпорядження на розгортання одної одиниці структурного підрозділу Збройних сил України. Мотострілкова частина досить така велика, не десять, не двадцять, не сто чоловік, набагато більше. Тому зараз проводяться всі заходи з оповіщення, збору людей. Завершилося формування в Закарпатській області недавно, тепер створюється в Івано-Франківській області. Практично по кожній області створюються військові резерви. Будуть призиватися і категорії людей обмежено придатних. Будуть певні посади, на які зараз є дозвіл призивати в Збройні Сили України. Ми їх будемо укомплектовувати, потім два-три місяці ця частина буде проходити бойове злагодження, ну і при необхідності вона буде вибувати в зону ведення бойових дій тільки після бойового злагодження.
Роман Янко, ветеран війни АТО ООС з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Маю своє виробництво ФОП, яке не закриваю, фірма працює. Сам особисто йду добровольцем у новостворену бригаду. І всіх закликаю хлопців не зволікати, своїх товаришів, побратимів, хто ще навіть і зброю не тримав в руках. Треба йти на захист нашої батьківщини, нашого Прикарпаття і всієї України.
Конституційний обов'язок кожного громадянина захищати Україну. Коломияни є частиною України, з розумінням до цього будуть ставитись і будуть приходити в територіальні центри комплектування для захисту і якнайшвидшої перемоги над російським окупантом. Ми маємо захищати нашу державу. Якщо ми її не будемо захищати, ніхто її не прийде захищати. Ті хлопці, які вже рік у болоті, вони хочуть приїхати відпочити. На їх місце все рівно треба когось поставити.